Друзі, привіт! Сьогодні ми вже нарешті з вами переходимо до вивчення англійських часів. Минулого разу ми малювали таку табличку, ми тепер вже знаємо, що у нас з вами є 12 англійських часів. Ми казали, щоб гарно розбиратися з вами в часах, ми в кожній табличці маємо з вами розібратися у вживанні часів, тобто коли, в яких ситуаціях ми будемо вживати і як вони формуються, як нам грамотно, правильно сконструювати ці слова разом, щоб у нас було граматичні правильні речення. І сьогодні ми поговоримо з вами про present simple, про теперішній простий, і про present continuous, про теперішній тривалий. Ми з вами навчимося з вами вживати ці часи, дізнаємося, коли вони вживаються, і поговоримо в кінці про формування. А третій фінальний етап у нас з вами буде практика. Давайте поговоримо про практичну користь. Щоб ми зараз вивчимо цей от час, а яку користь він нам принесе? Ми вивчимо цей час, яка користь, яка практична користь цього всього, так? Щоб ми з вами не вчили граматику ради граматики, щоб просто так незрозуміло для чого. А давайте поговоримо, яку суть він собі несе. Тобто, що за допомогою цього часу ми зможемо, які думки ми зможемо з вами виражати, так? Якщо б ми пошукали, якщо б поставили би собі таке завдання, щоб охарактеризувати цей час одним словом, то це слово було би регулярність. В англійській мові present simple ми вживаємо тоді, коли є певна регулярність. Ця дія відбувалася в минулому, ця дія відбувається, наприклад, кожен день на регулярній основі і буде, в принципі, продовжувати відбуватися. Розумієте? Це така от у нас іде регулярність. Це така ознака, так? Тобто ми цю дію, тому що якщо ми будемо говорити зараз про present continuous, то це дія, яка відбувається прямо, наприклад, на момент мовлення, от прямо зараз я їм, так? Але в англійській мові є різниця між тим, що ми їмо прямо зараз, і то, що ми їмо кожен день. Це буде якраз ось цих два різних часи. Так ось цей present simple – це регулярність. І ми його будемо вживати з такими словами, як always – завжди, usually – зазвичай, often – часто, sometimes – деколи, never – ніколи. Тобто ви можете сказати, я часто подорожую. Або, наприклад, можна сказати там every, every, every day, кожний день, every month, кожний місяць. Можемо сказати every day, I work every day. Так, я кожен день працюю. Я кожен день ходжу до школи. Я часто подорожую. Я зазвичай там їм тричі на день. Тобто це якась регулярність. Це означає, що дія була в минулому, вона повторювалася регулярно, зараз вона повторюється регулярно і буде повторюватись регулярно. Тобто оце от суть така, якщо б ми змогли більш-менш виразити одним словом час present simple. А якщо ми подивимося на present continuous, тут так само, друзі, бачите, тут у нас є present, тобто це теперішній, це два теперішніх часа. Але тут у нас пише слово continuous.
Пам'ятаємо, так, коли ми граємо в якісь ігри, там пише continue, тобто продовжити. Тобто це щось, що продовжується, щось, що триває. Тобто, якщо ми захочемо виразити одним словом цей час, то ми б могли б сказати, що це як тривалість. Так? Тобто, якщо тут у нас минулий час, тут у нас майбутній, так? Тут напишемо past, це у нас така таймлінія. Тут зараз, а тут буде future, майбутнє. То тут ця дія, вони відбувалися в минулому, вони зараз відбуваються. Наприклад, я ходжу там в школу кожен день, і вони ще будуть відбуватися. Це регулярність. То тут, якщо ми хочемо більш-менш одним словом виразити, то це тривалість і процес. Тобто це дія, яка триває. Так? Тут ми говоримо про дії, які починаються, і ми їх не бачимо як тривалими. Ми бачимо так, що, от, наприклад, ми кажемо, кожен день я працюю. Ми не говоримо про тривалість, ми говоримо, що ми маємо на увазі, дія почалась і дія завершилась, і ми сприймаємо її як якусь таку подію, як одну точку в часі, так? То тут ні. Тут у нас це розтягнуто, це у нас триває дія. І тут у нас є такі слова, як зараз, в цей момент, цього тижня, цього місяця, і опис на якоїсь, наприклад, ви дивитесь на фото і хочете описати. О, діти граються, там пес біжить, діти сміються, пташки летять. Тобто теж буде якийсь опис. Тобто це тривалість і процес, якщо можна виразити це одним словом. І в цьому їх основна суть. Тобто ми будемо розглядати їх, як вони контрастують між собою. Present simple і present continuous. Тобто тут у нас регулярність, тут тривалість і процес. Давайте тепер дивитися більш детально. Які є випадки вживання? Ось тут ми будемо зараз запам'ятовувати з вами з допомогою мнемотехніки. У нас, бачите, є така чудова мнемотехніка, і ми з вами запам'ятаємо 5 основних випадків вживання. Є їх трошки більше, у мене є на це окреме відео, якщо захочете, можете глянути. А зараз нам потрібно ось цих 5 основних. І у нас, дивіться, є таке слово фізра. Це у нас буде акронім. Якщо ми не будемо подивимося на букву F, то можемо тут собі уявити, що тут у нас пише факт. Тобто можемо собі згадати факт. Ну, якщо подивимося на тут, то ми можемо сказати, що це звичка, звичка, так? А R це буде регулярні дії. Регулярні дії. І ось ці всі часи, вони абстрактні. Тому люди їх плутають. Present continuous, present simple, future continuous. Просто назви. Людина дуже погано запам'ятовує різні абстрактні назви. Нам потрібно додати трошки сюди якихось образів, якусь таку зробити зачіпку, щоб наша пам'ять змогла потім це за щось зачепитися і згадати. Ось тут ми собі робимо таку зачіпку, що present simple ми будемо асоціювати собі з Джоном. Це Джон, він насправді американець, але він працює в Україні, він тут фізкультурою, вчитель фізкультури.
І ми собі робимо таку асоціацію вже Джона, вчителя фізкультуру, зі штангою. Так? Нехай у нас така буде зачіпка. Дивіться, і тут нас, і ми згадуємо вже, згадали Джона, згадали фізкультуру і згадуємо собі таке слово фізра. Це наш акронім, де у нас буде кожна буква щось означати. Ну, не кожна, тут у нас буде F, Z і R, так? Факт, звички, регулярні дії. І що ж це таке факт, звички, регулярні дії? Дивимося, це наш буде перший випадок вживання, це другий, а це третій. Це у нас три таких базових, да, база, тобто регулярність, факт. Ми можемо сказати I work at a school. Я працюю в школі. Це факт, це перший випадок вживання. Якщо ви хочете щось сказати по факту, наприклад, ви хочете сказати я студент, я інженер, я працюю в школі, я працюю у банку і так далі. Тобто, якщо ви хочете щось по факту сказати, це буде у нас present simple. І це наш перший випадок вживання факт. Якщо ви хочете сказати про свої звички, ми так само використовуємо present simple. І ми зараз поговоримо вже, зараз ми говоримо про те, коли ми будемо використовувати цей час, для чого він нам потрібен, для чого нам потрібно взагалі вчити цю граматику, як нам переставляти ці слова. А ось для цього, щоб ми вміли сказати по факту щось, сказати звичку. Ми хочемо сказати, що кожен день я п'ю каву вранці, кожен день я ходжу на роботу, а ми хочемо запитати когось, а ти кожен день ходиш до школи? А ти кожен день граєш на гітарі? А ти граєш взагалі на гітарі? Ви можете сказати I play the guitar. Я граю на гітарі, бо це буде факт. А ви хочете познайомитись з людиною, хочете запитати її, а ти граєш на гітарі? Нам потрібен цей час, бачите? Це звичка. В якій годині ви встаєте, в якій годині ви лягаєте спати, це все present simple. І регулярні дії. Тобто, дивіться, другий, дивимося, звичка, так, у нас є приклад. I drive to work. Тобто ви кажете I drive to work. Тут можна вибрати з таких тайм-маркерів, так? Я їду на роботу на машині. Можна сказати, я завжди їду на роботу на машині, я зазвичай їду на роботу на машині, я часто їду, я деколи їду, або я ніколи не їду. Бачите, в принципі, ці всі слова нам підходять, тому що вони якимось таким певним чином вказують на регулярність або нерегулярність дії. І ми можемо собі тут додати, що нам потрібно сказати. Залежить від того, що ми хочемо сказати. Але саме речення, наприклад, I drive to work, я їду на роботу на машині, це ніби як звичка. Так, я міг би піти пішки, я міг би поїхати на автобусі, але тут я кажу I drive to work. Я їду на роботу на машині. І тут я кажу про свою звичку. Теж буде present simple. Третє – це регулярні дії. Тобто мається на увазі взагалі, да, от то, що у нас кожен день, да, відбувається, або кожен тиждень, або кожен місяць. І можемо сказати I work every day. Я працюю кожен день.
Ми не будемо з вами вживати I'm working every day в continuous, так? Ми кажемо I work every day. Ми будемо з вами вживати, нам потрібен цей час, тому що цей час у нас відповідає за регулярність. Ось ми з вами поговорили про наших три випадки вживання. У нас є ще два. Бачите, у нас тут намальований такий поїзд, потяг, так, і це у нас намальований торт. І ми собі можемо уявити, значить, як нам запам'ятати, от, щоб ми одразу у пам'яті змогли утримувати всі випадки вживання одночасно. Що у нас, ми згадуємо present simple, згадали Джона, вчитель фізкультури, згадали слово фізра. Тут у нас F факт з звичка регулярні дії. Супер, три випадки вже є. І далі у нас тут поїзд і торт. Ми собі можемо уявити, що Джон з Америки приїжджає до нас на поїзді, а ми його вітаємо і вручаємо йому такий великий торт. Це наша буде мнемонічна зачіпка. Для чого ми це робимо? Коли ми собі уявляємо поїзд, то це у нас буде четвертий випадок вживання, а це буде п'ятий. Дивимося на четвертий випадок вживання і, наприклад, то ми скажемо The train arrives at 6. Ми кажемо, поїзд прибуває о 6 годині. І це означає, що з розкладом транспорту, неважливо, чи це автобус, чи це ви поїхали десь в аеропорту, буде, наприклад, людина озвучувати, каже, чи на автовокзалі, чи просто на вокзалі, на ЖД вокзалі, так? Автобус прибуває в 6 годині. Поїзд відправляється в 7:30. Нам потрібен цей час. Ми також будемо з вами використовувати present simple. Це потрібно запам'ятати. Дивимося на наш приклад. The train arrives at 6. Поїзд прибуває о 6. Супер, ми маємо цей час також вживати. І п'ятий торт наш. The party starts at 6. Вечірка починається в 6. Цей торт означає, що якісь заплановані заходи, наприклад, вечірка з нагоди дня народження, чи якийсь концерт, чи ще щось заплановане, ми також, друзі, з вами будемо вживати present simple. І так само, якщо ви хочете когось запитати, а коли починається концерт? Теж потрібен present simple. Тобто, бачите, щоб нам з вами задати питання, коли починається концерт, потрібно знати цей час. Щоб ви десь в якомусь іншому невідомому місті хочете запитати, а коли відправляється поїзд? А коли там цей автобус відправляється? Теж потрібен present simple. І це, бачите, друзі, наших 5 основних випадків вживання present simple. Переходимо до present continuous. Present continuous, як ми сказали, якщо ми хотіли би характеризувати цей час одним словом, то це якийсь процес, якась тривалість, так?
І як нам тут запам'ятати? Давайте разом з вами. Тут так само, бачите, у нас тут є дві таймлінії, так, ми запам'ятали. І тут так само собі малюємо дві таймлінії. Намалюємо першу таймлінію і намалюємо другу таймлінію. Уявляєте, якщо б я зараз замість цих таймліній писав слова. Перший випадок вживання — це тоді, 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 другий — це тоді. У мене тут все було б, ну, розумієте різницю, так? Коли є у вас асоціація, так працює просто наш мозок. Вам набагато легше щось, якийсь образ собі згадати, чим просто згадувати якісь абстрактні поняття. Намалювали собі таких дві таймлінії і present continuous. Значить, тут у нас, ми знаємо, що тут у нас past, минуле, тут future, майбутнє. Тут у нас зараз, now. І на відміну від present simple, де дія відбувалася в минулому, вона відбувалася зараз і буде відбуватися, так? То цей час нам тривалість каже, перший випадок вживання — це коли дія відбувається на момент мовлення. На момент мовлення. Ми кажемо, що ти зараз робиш. От навіть просто, щоб запитати якусь людину, що ти зараз робиш, нам потрібно знати цей час. Мається на увазі прямо зараз, що ти робиш. Якщо ви хочете сказати прямо зараз, я граю на гітарі, ви скажете I'm playing the guitar. I'm eating. I'm having breakfast. Я зараз снідаю. Я зараз вечерю, я зараз гуляю, я зараз малюю, я зараз говорю по телефону, я зараз навчу англійську мову. Розумієте? Оце прямо зараз. Перший випадок вживання, коли дія відбувається на момент мовлення. Наприклад, можемо сказати I'm working. Я працюю. Якщо тут ми кажемо I work at a school чи I work every day, наприклад, третій, подивіться на третій випадок вживання, I work every day. Я працюю кожен день. Якщо ви заберете every day, наприклад, просто скажете I work, то чим вона буде відрізнятися від I'm working? Якщо ви скажете просто I work, це означає просто, що ви працевлаштовані. Так? Ви кажете, я працюю. І це вже буде, воно ніби буде вже ви будете мати на увазі, що це регулярна дія, так? Що ви працюєте. А якщо в англійській мові ви скажете I'm working, то це буде означати, що прямо зараз, от зараз, в цей даний момент я працюю. Це от такий перший випадок вживання. Дія, вона зараз процес, ви зараз в процесі. Цей процес триває. Другий випадок вживання, малюємо собі тут таку дужечку. І так само тут ніби таки зображуємо собі такий процес. І тут собі пишемо умовно. Умовно пишемо, наприклад, один рік. One year. Що це означає? А означає це наступне. Ось ви пішли з другом в кафе. П'єте капучино, каву, чай, розмовляєте. І, чи з дівчиною, і ви питаєте, а яку книжку ти зараз читаєш?
І щоб нам задати це питання, тобто ви розумієте, що зараз та людина, яка зараз сидить перед вами, вона п'є чай. Вона нічого зараз не читає. А от чому ми вживаємо цей час? Ми вживаємо цей час тому, що це може бути перший випадок, як дія, яка відбувається прямо зараз, прямо в цю секунду. І другий випадок – це дія тимчасова, але розтягнута у часі. Тобто рано чи пізно людина закінчить читати цю книжку. Вона не буде так, як читати її як там 10 років, так? Рано чи пізно. І тому ви кажете, в цей відрізок свого часу, що ти читаєш? Оце мається на увазі. І ви будете, відповідно, теж вживати цей час. Або ми кажемо I'm working at school now. От яка різниця? Дивіться, друзі. I'm working at school now і I work at a school. Є у нас речення I work at a school, я працюю в школі, і I'm working at a school. Як утворювати ці часи, друзі, ми зараз обов'язково з вами поговоримо. Просто поки що хочу вам показати, яка користь від цих часів. Взагалі, навіщо нам напрягатися і вчити зараз ці всі граматичні категорії, які ми будемо вивчати після цього. А це потрібно нам для того, щоб ми вміли в цих ситуаціях говорити і в цих ситуаціях говорити. І відрізняти ці ситуації, тому що мова вона гнучка. Це не так, як в автомобілі, що у вас щось зламалося, ви взяли одну запчастину, зняли її, і тільки для цієї машини, тільки ось ця запчастина підходить тільки сюди, і прикрутити її можна тільки так. В англійській мові можна і так, можна цю запчастину зняти, замість неї поставити іншу. Якщо ви поставите іншу, це буде означати щось друге. Поїдете ви вже не туди, а в якусь іншу сторону, і це теж нормально. Можна зробити погано, і це буде ще краще. Це якщо, наприклад, ви кажете якийсь там сленг, так, замість того, щоб правильно граматично говорити. Тому нам це все потрібно. Якщо ви кажете I work every day, означає це, знову ж таки, регулярність, так? Я працюю кожен день на регулярній основі. А якщо ви кажете I'm working at a school, то це наш другий випадок вживання, і це означає, наприклад, що ви зараз тимчасово працюєте в школі. Тут ви ніби вже визначились, що ви викладач, вчитель, це ваша професія, і ви взагалі якби плануєте там все життя працювати. Оце наш I work at a school, я працюю в школі. А якщо ви кажете I'm working at a school now, що там додаєте now, зараз, то мається на увазі, не знаю, що ви взагалі працювали в університеті. Але ви кажете, що зараз я, ну там щось сталося, я працюю зараз у школі. Або що, не знаю, зараз ви інженер, або зараз по якихось причинах зараз ви працюєте в школі. Або, ну розумієте, тимчасова дія. Третій випадок вживання. Тут нас дивимося вже на другу лінію. Малюємо собі, щоб запам'ятати наступні три випадки вживання. Третій, четвертий і п'ятий. Тут малюємо ключ. Звичайно такий ключ. Тут ми малюємо таку лінію, яка йде вверх, якусь зростаючу таку лінію. А тут малюємо нашого Джона, вчителя фізкультури.
Штангою, як завжди. І що це таке? Дивимося, третій випадок вживання ключ. Наше речення. He is always working late. Він завжди працює допізна. Або ми можемо сказати, він завжди забуває моє ім'я. Що це таке? Зазвичай, якщо ми хочемо, ми казали, що у нас тут є слово always, що ми, якщо у нас щось завжди відбувається, ми мали би використовувати present simple. Але є тонкий нюанс. Якщо ми хочемо сказати, що виразити цю дію, знаєте, з таким трошки роздратуванням і негативом, там завжди губить свої ключі. Тобто ключ, ми собі робимо таку асоціацію з реченням, тобто людина завжди губить ключі. У вас є друг, дружина, чоловік, кажете, ви собі робите таку асоціацію, що вона завжди губить ключі. She is always losing her keys. Вона завжди губить ключі. І третій випадок вживання означає, що коли ми хочемо з таким трошки негативом і роздратуванням виразити дію, що людина щось постійно не так робить. Або ця машина постійно ламається. Він завжди постійно забуває моє ім'я. Я завжди щось не так роблю. Оце от щось завжди плюс роздратування і негатив – це наш третій випадок вживання. В даному випадку he is always working late. Він завжди працює допізна. А ключка нам просто допомагає, наприклад, собі таке речення придумаємо, що вона завжди губить ключі. She is always losing her keys. І тому у нас ключ асоціація. Четверте – це зростання. Коли в нас, тобто, бачите, це у нас тривалість процес, і цей тривалість процес, він може прогресувати. От коли в нас щось є в прогресі, наприклад, на вулиці стає темніше, щось, музика стає гучніше, ще щось, тобто щось відбувається, щось прямо зараз прогресує, і це теж може бути розтягнуто, але не прямо зараз. Дивіться, у нас є речення. My English is getting better and better. Get – це ставати, так, англійською. Ми кажемо, моя англійська мова стає все кращою і кращою. Тобто це ж коли у вас щось прогресує, ви вживаєте також present continuous. На вулиці стає темніше, it's getting darker. Так? І оце наш четвертий випадок вживання. П'ятий випадок вживання. I'm meeting with John tonight. Я зустрічаюсь сьогодні ввечері з Джоном. В англійській мові вони кажуть tonight ніби вночі, але мається на увазі ввечері. Чому так? А у мене до вас зустрічне питання. Чому ми українською мовою кажемо, сьогодні я йду в кіно, сьогодні я зустрічаюся з Джоном? Зверніть увагу, коли ми кажемо сьогодні я зустрічаюся з Джоном, сьогодні я йду в кіно, то ми кажемо не в майбутньому часі, а в теперішньому. Сьогодні я йду. Ми так само можемо сказати, сьогодні я піду, сьогодні я буду йти. Так? Майбутній час. Але ми теперішнім часом, кажучи, сьогодні я йду, виражаємо заплановану дію.
Точно так само в англійській мові. Якщо ми кажемо "I'm meeting with John tonight", це означає, що дія, подія у вас запланована. Якщо у вас щось вже заплановано, ви вживаєте present continuous. Ви кажете "I'm meeting with John tonight". I'm going to the movies tonight. Сьогодні я йду в кіно. Сьогодні є це. Або так само, бачите, це можна запишемо сьогодні ввечері, а можна this week, а можна next month. Наприклад, ви можете сказати: next month, наступного місяця, я лечу до Парижу. Next month I'm flying to Paris. Так само буде present continuous. І от це, друзі, наша практична частина. Це те, ради чого ми будемо з вами вивчати наші от зараз таку більш, можливо, не саму приємну частину вивчення часів. Це як ці слова нам треба перекрутити, щоб нам грамотно це сказати. Ось у нас є 5 базових випадків, і це багато. Цих два часи, це такі, знаєте, стовпи. Якщо ви будете вже знати ці два часи, це вже буде багато, ви вже дуже-дуже багато зможете різних комбінацій робити. Це у нас present continuous, а це present simple. Зараз, друзі, давайте подивимося, як навчитися нам вживати ці часи. Це було вживання, а ми зараз навчимося з вами формувати. Як нам поставити ці слова, як нам зробити так, що нам треба додати, що відняти, щоб нам грамотно використовувати ці часи.